тисяча сімнадцята доба війни. Сьогодні День З С У. За новоюліанським календарем відзначаємо День Святого Миколая. Школи Дніпропетровщини отримали нові автобуси і підручники. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Для всіх мешканців області ця ніч була тихою. Вона минула без ворожих ударів. День розпочали із вдячності до оборонців, що відвоюють цей спокій. Звернувся до військових начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак з нагоди Дня Збройних сил України. Очільник області, зокрема, зазначив, цитую, «Вітаю захисників і захисниць, героїв з шевронами З С У. Вами захоплюється світ, вами пишається рідна держава. Бережіть себе. Слава Україні!» Про оперативну ситуацію далі у випуску. Протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят вісім бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари із застосуванням чотирьох ракет, а також двадцять чотири авіаудари, скинувши тридцять один КАБ. Крім цього, здійснив понад чотири тисячі обстрілів. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу шістсот шістдесят окупантів, вісім танків та сорок шість бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад сімсот п'ятдесят тисяч осіб, танків дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня більше двадцяти тисяч, крилатих ракет дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім. Ворог атакував Україну, використавши п'ятдесят три ударні безпілотники різних типів. Наші захисники збили тридцять два ворожі дрони у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській областях. шістнадцять безпілотників локаційно втрачено, два вийшли з підконтрольного повітряного простору у напрямку Білорусі. Просто підпису будь-якої держави, якихось запевнень чи обіцянок для безпеки недостатньо. Потрібні дієві гарантії, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці.
Багато подій за сьогодні. Рішення про санкції щодо тих в Грузії, хто веде цю країну в Росію. Важливо, щоб такі ж принципові рішення були від наших партнерів в світі, від європейців, від американців, загалом від усіх, хто цінує незалежність націй та верховенство закону. Продаж інтересів Грузії Путіну ні до чого хорошого Іванішвілі не призведе. Друге. Вдячність волонтерам, кожному, кожній, хто в Україні допомагає армії, усім світі, хто разом з Україною. Відзначив сьогодні представників волонтерської спільноти «Золотим серцем» спеціальною відзнакою президента України. Третє. Говорив з Марком Рютте, генсеком НАТО, обговорили постачання для наших воїнів, і це стосується темпу постачання обсягів. Координуємо наші позиції, щоб швидше завершити війну і гарантувати стабільність миру. Ще одна річ. Річ, яка мала масштабне значення, коли була підписана, але сьогодні навіть на багато слів не заслуговує. Сьогодні тридцять років Будапештському меморандуму. десять років війни, жодного дня цей документ не працював. І через це кожен у світі тепер знатиме, що просто підпису будь-якої держави, якихось запевнень чи обіцянок для безпеки недостатньо. Потрібні дієві гарантії. Тобто реальне союзництво і реалістичний безпековий фундамент всередині країни. Зброя, яка дозволяє захиститись і стримати ворога, і єдність, яка допомагає вистояти навіть в найскладніші моменти. Працюємо над кожним з елементів безпеки. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім нашим людям, які все це забезпечують. Слава Україні!
Героям слава! Президент України Володимир Зеленський підписав указ, який надає силу рішенню Ради національної безпеки та оборони про санкції проти проросійського керівництва Грузії.
Підписав указ, який надає силу рішення ер ен бе о про санкції. Це санкції проти тієї частини влади зараз в Грузії, яка здає Грузію Путіну. Саме проти цього зараз в Грузії протести. Важливо, щоб партнери також зараз говорили про свою позицію, чесно заявляли про те, що відбувається, і треба діяти. Так буває в міжнародних справах, якщо вчасно не відреагувати або якщо відреагувати не принципово, то далі втрачені десятиліття і країни позбавлені свободи. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну.
Разом треба захищатись проти Москви. Україна застосувала санкції проти Іванішвілі та його спільників, дев'ятнадцять осіб, саме ті, хто продає інтереси Грузії і людей. Ми закликаємо Європу, Америку, всіх в світі діяти так само, діяти принципово.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Сьогодні Україна вітає своїх захисників із Днем Збройних сил. тридцять три роки тому Верховна Рада прийняла закон про відновлення українського війська після референдуму про незалежність. А рік тому Українська церква провела календарну реформу, і тепер День Святого Миколая збігається із Днем Збройних сил. Про те, чим важливі ці два свята для українців, розповість наша київська кореспондентка Софія Компаніченко.
Вітаю, студія! Сьогодні, шостого грудня, ми відзначаємо День Збройних сил України. Символічно, що відтепер цього дня ми святкуємо велике християнське свято День Святого Миколая. Чим важливі цих два свята та як повернення традицій об'єднує українців, розповість капелан Збройних сил України отець Дмитро.
У Бога немає випадковостей. І те, що свято Збройних сил України і Святого Миколая святкуються в один день, це знамено Божого благословіння. Діточки дуже з нетерпінням очікують приходу Святого Миколая, що принесе лаштуночки-подаруночки. А в цей день, коли Збройні сили покликані захищати цих діточок, то ми маємо подвійну радість і відповідальність бути і захисниками, і помічниками Святого Миколая у справі милосердя, благословіння, натхнення, щоби Господь охороняв цих діточок. А як співається в пісні, хто Миколаю любить, хто Миколаю служить, тому Святий Миколай повсякчас допомагає. Святий Миколай буде благословляти, а Збройні сили України захищати.
Дякую, отче. Тож вже десять років та сто сімнадцять днів Збройні сили України та усі українці борються проти кривавої агресії Російської Федерації за право жити на власній Богом даній землі та святкувати власні свята та традиції. Вітаю глядачів нашого телеканалу зі святом Миколая та приєднуюсь до привітання з Днем Збройних сил України. Студія, вам слово.
Дякуємо, колего, за інформацію. З нами на зв'язку була наша столична кореспондентка Софія Компаніченко. Волонтери штабу «Українська команда» завітали до дошкільного закладу Підгородненської гімназії номер чотири, аби привітати дітей із Днем Святого Миколая та подарувати їм приємні емоції. Це вже не перший захід, який проводиться ними у цьому навчальному закладі. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
До складу четвертої Підгородненської гімназії входять шкільний та дошкільний підрозділи. сто п'ятнадцять наймолодших вихованців цього закладу сьогодні змушені навчатися дистанційно. Аби хоч якось порадувати та психологічно розвантажити дітей, волонтери штабу «Українська команда» та працівники навчального закладу організували для них невеличке свято до Дня Святого Миколая.
До нас завітав волонтерський штаб «Українська команда». Вони з нами дуже часто співпрацюють. Сьогодні з нашими дітками також проведуть цікаву таку гру. Волонтерський штаб дуже часто дарує нашим діткам різні подаруночки. Це дуже так актуально в даний момент, в даний час, тому що для дітей насправді навіть такі малесенькі подаруночки, але вони піднімають такий бойовий дух нашої нації, наших діток.
Діти втомилися сидіти вдома. Їм потрібне спілкування, розрядка та позитивні емоції. Дорослі старалися як могли. Організували для дітлахів невеличкий святковий захід, аби порадувати малечу та підняти їй настрій.
Наші дітки останнім часом знаходяться в такому страшному стресі, що, вважаю, будь-яка позитивна емоція впливає на них дуже добре і дуже гарно. Будь-які свята, будь-які подарунки, будь-яка увага, ніжність – це те, чого вони зараз нас потребують, як не більше.
Готувався до свята й шестирічний Сашко. Вивчив вірші, аби розказати їх Святому Миколаю.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріше, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і кохання Україні.
А п'ятирічна Маша, як і всі діти України, мріє про перемогу і мир.
Український солдат, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу.
Через вимкнення світла не вдалося відзначити свято, як було заплановано. І все одне дорослі старалися покружити дітей в хороводі, розважити іграми та танцями.
Ми святкуємо День Святого Миколая за новим церковним календарем, і це для всієї країни великий шлях в майбутнє для, до мирного, щасливого життя всієї країни.
Трохи підняли святковий настрій малечі і солодкі подарунки, але найбільше, що отримали малюки під час проведення дитячого заходу, це спілкування і увагу до себе. Посмішки на їхніх обличчях – найбільша нагорода для дорослих.
Наші захисники загинули задля цього, щоб наші діти мали такі свята. І День Миколая, і День зірки, і День вишиванки, і День хустки, День неба, День, День сонця. Тільки заради цього. Тому єднаємось, гуртуємось. Мені здається, що тільки в Україні значуща така фраза «попри все». Попри все ми одружуємось, народжуємо, попри все ми робимо свята, попри все ми десь радіємо. Якщо ви замітили, то ми стали менше плакати, тому що ми Всі стали сильними. І попри все, ми будемо квітучою країною.
У планах волонтерів української команди ще чимало заходів для дітлахів. Також вони продовжать свою роботу із військовими, і з цивільними. Для перемоги, для майбутнього, для дітей, які мають рости під мирним небом і відзначати свої українські свята. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Навчальні заклади Дніпропетровщини отримали нові підручники та автобуси. Впроваджують нові підходи у навчанні. Крім того, в області здійснюють реформу шкільного харчування, яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Більш детально про зміни в освітній галузі дивіться у наступному сюжеті.
Навіть школярі з віддалених сіл мають змогу комфортно дістатися до навчального закладу, адже парк шкільних автобусів поповнили цього року сорок нових транспортних засобів. Оновили також і фонди підручників.
Минулого місяця Дніпропетровщина отримала понад п'ятдесят дев'ять тисяч підручників. Загалом у цьому навчальному році до області доправили вже більше ніж дев'ятсот двадцять тисяч примірників. Посібники для учнів молодших і старших класів, а ще тих, хто навчається у шостих та сьомих. Серед них і книги для дітей з особливими освітніми потребами. Їх було надруковано коштом державного бюджету. У листопаді поповнився і шкільний автопарк. Закладам освіти передали ще сім автобусів. Придбані вони за співфінансування держави та громад. Відтак, цьогоріч маємо вже сорок новеньких машин для підвозу дітей та вчителів на навчання.
Та не лише підручники та автобуси. Головне, у навчальних закладах впроваджують реформу освіти. Новітні підходи до навчання і виховання підростаючого покоління у центрі уваги освітян.
Триває реформа профільної середньої освіти. Про особливості її впровадження в нашому регіоні дискутували на громадських обговореннях. Зосередилися на суті нововведень та моделюванні мережі закладів освіти. Порушили також питання фінансування та управління, а ще ролі громад у впровадженні змін. Ініціатором зустрічі виступило Міністерство освіти і науки України. Провели захід за партнерства швейцарсько-українського проєкту «Десайт» та обласної військової адміністрації. Тема зібрала майже п'ятсот учасників, серед яких представники Міністерства освіти і науки, голови громад та керівників відділів освіти. сто сімдесят чотири заклади середньої освіти отримують грошову допомогу від міжнародних партнерів. Понад двісті дев'яносто тисяч гривень кожен. Ці кошти на проходження опалювального періоду. Використати їх можна також на утеплення, заміну вікон чи дверей, або ж на паливо та запчастини для електро- і теплогенеруючого обладнання.
Проєкт реалізує ЮНІСЕФ. Всі виплати обіцяють перевести на спеціально відкриті рахунки вже до кінця поточного року.
Реформа шкільного харчування, яку ініціювала перша леді Олена Зеленська, також важлива. Адже від якості та системи харчування залежить імунітет та здоров'я підростаючого покоління. Один із напрямків – підготовка кадрів. За три місяці спеціальні курси пройшли сто тринадцять людей. Це представники профтехів, а ще ті, хто готує обіди для школярів у Кам'янському, Верхньодніпровській та Васильківській громадах.
Область продовжує впровадження реформи шкільного харчування, один з напрямів, якому приділяємо увагу – підготовка кадрів. Спеціальні курси для майстрів виробничого навчання, викладачів і кухарів закладів освіти проводять у Кам'янському центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. За три місяці дві тисячі двадцять четвертого їх пройшли вже сто тринадцять людей. Це представники профтехів, а ще ті, хто готує обіди для школярів у Верхньодніпровській та Васильківській громадах. У державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачили кошти на харчування учнів початкових класів шкіл, гімназій та ліцеїв. Відтак, діти з перших по четвертий класи будуть з безкоштовним гарячим обідом. Цьогоріч така державна субвенція для громад Дніпропетровщини склала понад сто дванадцять мільйонів гривень.
Завдяки співробітництву з міжнародними партнерами, підтримки держави та зусиль обласної і місцевої влади, навчання школярів здійснюється за стандартами, прийнятими в державі. Олена Скрипка, Роман Авакян. Новини Д один.
Років ув'язнення. За даними Національної поліції, з початку повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф на територію України розпочато понад сто тридцять шість тисяч сімсот дев'ять кримінальних справ. З них понад сто двадцять одна тисяча порушення законів та звичаїв війни. Ще майже десять тисяч посягання на, на територіальну цілісність і недоторканність України. чотири тисячі двісті двадцять три справи заведено за колабораційну діяльність і ще двісті сімдесят справ за фактом державної зради. У Кривому Розі опалення вже поступово відновлюють. Тепло з'явилося у тисячі чотирьохстах будинках. Без тепла залишаються трохи більше п'ятисот. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. На сьогодні у місті працюють сімдесят ремонтних бригад, серед яких дев'ятнадцять бригад додатково прибули на допомогу місту з одинадцяти областей. Це більше сотні фахівців із додатковою спецтехнікою.
До надзвичайних подій. Надвечір в одному з помешкань багатоповерхівки, розташованої на вулиці Лабораторній Соборного району Дніпра, виникла пожежа. Палала квартира на останньому поверсі дев'ятиповерхівки. Всередині задимленої оселі вогнеборці виявили непритомних чоловіка та жінку. Їх винесли на свіже повітря та передали медичним працівникам. На жаль, реанімаційні заходи не дали результату. Медики констатували смерть обох громадян. Вночі на вулиці Первозванівській у середмісті Дніпра виникла пожежа. Рятувальники встановили, що вогонь охопив конструкції триповерхової будівлі, яка не експлуатується. Загальна площа пожежі склала триста квадратних метрів. На ранок пожежу ліквідували, загиблих та травмованих немає. Рятувальники та поліцейські на пересувному класі безпеки завітали до одного з дошкільних навчальних закладів Кривого Рога. Завдяки спільному проєкту державних служб дітлахи отримують цікаві та корисні знання про безпеку життєдіяльності в мобільному класі. Співробітники Де Ес Ен Ес розповіли малятам, як необхідно поводити себе у разі виникнення пожеж, а також при виявленні підозрілих або вибухонебезпечних предметів. Поліцейські, у свою чергу, нагадали дітям правила дорожнього руху та номери екстрених служб. Особливі емоції у малюків викликала можливість приміряти спецодяг та зробити фото на згадку. До новин культури. У Дніпрі відбувся допрем'єрний показ нової української стрічки «Солдатик». Фільм «Солдатик» – це психологічна драма з елементами містики. Сюжет фільму створено за оповіданням військового з Дніпра, який і нині захищає нашу країну від російської навали. Творча група фільму завітала на телеканал Д один. Митці поділилися подробицями роботи над фільмом.
По-перше, це хороше кіно. Кіно, за яке не соромно, чесне кіно. Не кон'юнктурне, там, не таке, знаєте, найманець, тебе найняли, написав, там щось, пішов далі, там щось зняли, ти навіть не цікавишся після цього цим проєктом. По-друге, це мій перший короткометражний фільм. Поки не було в мене інших коротких метрів, є повний, короткі і серіали. Ну і по-третє, мабуть, це особиста історія, те, що я казав, там батько-син, це дуже мене особисто торкається, тому цей фільм для мене буде дуже важливий, такий особливий. Класний актор, він додає свої емоції. Ми, сценаристи, тільки описуємо події і даємо якісь там, ну, нариси характерів. Ми не можемо детально прописати, розробити. То є справа режисера і актора. І хороший актор завжди дотискає персонаж. Те, що хотів сценарист, або відкриває навіть те, що сценарист Ну, не здогадувався, а актор там десь на підсвідомості грає, на якихось там нервах, якихось там тонких струнах душі, як то кажуть. Актори просто блискучі, всі актори блискучі, особливо два персонажі, точніше три головних персонажі, вони просто класні і вони хороші взаємодії одне з одним. У цих сценах конфліктів між ними там розвертаються. Є актори, знаєте, які монологи хорошо там проголошують, да, а актор розкривається, коли він в сцені з кимось працює. І мені подобалося, що актори ем, не перетягували на себе ковдру. Є таке, знаєте, буває підсвідоме акторське таке трошки, ось я хочу в цій сцені. Ні, вони давали одне одному посолювати. І мені здається, вони навіть самі отримали задоволення від цього процесу. Я був на зйомках, я бачив, як вони, ну, дійсно, акторам подобалося грати. Одне з одним комфортно було, це дуже класно. Мені хотілося б, щоб ця стрічка дарувала надію і оптимізм. Оце, мабуть, головний такий посил, що все буде добре, і треба завжди робити свою справу, вірити в те, що врешті-решт все закінчиться непогано, а навіть класно, і перемогою, і сподіваннями, і надіями на, на краще майбутнє.
Повне інтерв'ю з творчою групою фільму «Солдатик» дивіться в ефірі телеканалу D один у програмі «Лібретто» у суботу о тринадцятій годині. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, сьоме грудня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів вище нуля. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Повітря прогріється від одного до п'яти градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода, теж без опадів. Стовпчик термометра покаже від нуля до плюс п'яти градусів. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!